Так, шановні депутати і запрошені, перед початком сесії маємо гарну місію. Сьогодні 35-річчя святкує депутат активний наш, саме на сьогодні попало Шевчук Володимир Володимирович. Тому, якщо ви не заперечуєте, давайте будемо його вітати.
Да.
Олександр, ви маєте грамоту.
Да.
У нас можна сказати,
13 числа. Ні.
Ні, цвіти, покупали цвіти, дитя мороженое.
Хорошо, давай, бо в мене сесія, я наберу.
Ну, величезна державна нагорода місцевого значення за активну участь.
Тоня.
Має авторитет, має друзів багато, має певні моральні обов'язки перед громадою, якою він живе, лідер у Ясенках. Ну, так воно є, так воно є. Тому і має певну позицію сьогодні на сесії. Здоров'я, радості, хай все виходить. Довгих років життя і активної діяльності. Імениннику скажіть. Є. Ну і 1 числа у нас була іменинниця ще одна депутатка Людмила Васильівна, і 9 числа Микола Валентинович, ще один депутат. Тому давайте їх також привітаємо, але вже без грамоти. І, шановні депутати, відповідно до статті 42 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Липовецької міської ради 8 скликання з метою розгляду нагальних питань скликана позачергова 87-ма сесія міської ради 8 скликання. Прошу зареєструватися за допомогою системи Рада голосу. Кворум є, цифра 27, бо у нас ще накладка по депутатах, тому 27. Відповідно до пункту 12 Закону України про місцеве самоврядування, сесія є повноважною. Окрім депутатів на сесію запрошувалися заступники міського голови з питань виконавчої діяльності, працівники міської ради, запрошені прибули. Сесію оголошую відкритою.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять українців, які загинули в боротьбі з Московією за свою незалежність. Дякую, прошу сідати. Відповідно до законодавства, сесія проходить в режимі відеофіксації. Нагадую про те, що запитання, коментарі, відповіді мають подаватися і виступи мають здійснюватися перед мікрофоном. Також нагадую про регламент. Шановні депутати, необхідно затвердити порядок денний нашої сесії.
Питання, які виносилися на розгляд сесії, розглядалися, як завжди, на комісіях. Думаю, що зачитувати перелік питань потреби немає. Тому пропоную порядок денний прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про внесення змін до рішення 79-ї сесії міської ради 8 скликання від 23 грудня 2024 року номер 2130 про бюджет Липовецької територіальної громади на 25 рік зі змінами. Галина Анатоліївна Поєдинок інформує. Є потреба?
Віктор Михайлович, на комісії розглядалося, просимо прийняти в цілому.
Нема потреби, так?
Да.
Тоді голосуємо за основу і в цілому перше питання про зміни до бюджету. За 19 рішення прийнято. Друге питання про скасування земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди на конкурентних засадах на земельну ділянку комунальної власності сільськогосподарського призначення. Пропозиції, питання. Прошу голосувати. Віра Віталіївна, прошу голосувати друге питання за основу і в цілому. За 19 рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до рішення 79-ї сесії міської ради 8 скликання від 23 грудня 2024 року номер 2142 про затвердження плану графіку проведення чергових сесій міської ради на 25 рік зі змінами. Якщо є потреба, інформує Козаченко Алла Володимирівна, пропозиції комісії.
На комісії розглядали, прохання підтримати за основу та в цілому.
Прошу голосувати третє питання за основу і в цілому. За 19 рішення прийнято. Шановні депутати, три питання, які розглядалися, виносилися на сесію, розглянути. Оголошення, зауваження, пропозиції щодо Людмила Василівна Козак, будь ласка.
У мене ще є різне. Я ж можна з місця, так?
Ну, фіксується.
Щоб було чути.
Фіксує.
Да?
Депутат Козак Людмила. Значить, в мене є таке просьба чи питання, не знаю, як його правильно говорити. Було 3 роки Стадникові, було це в другій школі. Нікого не попередили, з адміністрації ніхто не пішов. Як будемо рішати це питання на подальшому? Що будемо робити і як? А в мене така пропозиція. Якусь людину одну, що 120 чоловік в міській раді не можна, одна людина, яка це все і писала б і нам в Фейсбук, і писала б тим батькам, які діти загинули, щоб вони теж знали, а то вони на другий день бачать тільки на фотографії, а ніде нічого не написано. Це вже не перший раз так це все. Це вже не перший раз. І тоді говорять, що депутати такі, і всі остальні такі. Ну то як будемо рішати це питання?
Ну, Людмила Олександрівна, ми з вами на цю тему говорили, висновки будуть зроблені, висновки будуть зроблені.
Да, ми говорили, але висновки будуть зроблені, ця людина, яка відповідає,
І коли дошки відкривають, теж щоб казали, бо теж не знаю.
да, ця людина, яка відповідає за це, вона повинна бути покарана. Покарана тим, що зняти премію з неї.
Ну, саме те, що відкрили, а що відкривали,
А то раз пройшло, другий раз пройшло, третій раз пройшло, ніхто, ну якщо все нормально, все хорошо, дали штангу, дали штангу.
дошки відкривали, не знаю.
Но відповідати хтось повинен.
Реакція має бути, згоден. Реакція має бути, приймається. Ще запитання? Немає. На цьому сесія оголошується закритою.